Фармадол таблетки від головного болю.
Сьогодні, завтра ти можеш загинути. І тут ми їдемо, і тут стоїть їхня дійсно техніка. Я пам'ятаю, вісім чи дев'ять поранених, такі всі тяжкі. А я відкриваю цю ампулу, а в мене сльози просто градом катяться. Це чиєсь життя. І це з дитинства у мене ще. У мене всі ляльки були прооперовані.
Інна Здольник була з тих дітей, які точно знають відповідь на запитання «Ким ти станеш, коли виростеш?». З самого дитинства вона марила медициною.
Я собі втихаря пробралася в операційну і собі віконечко наблюдала, поки лікар-анестезіолог не спалив. Каже, а це хто нас там підглядає? Ну, а потім виявили, що то я. До того мене швами з апендицитом виписали додому, тільки щоб, раді Бога, не піднімала хірургічне відділення на уші.
З дівчинки, яка зазирала в операційні, виросла медсестра зі сталевими нервами та величезним серцем. тринадцять років Інна працювала з безнадійними онкохворими. Перед війною рятувала інфікованих ковідом. З початком повномасштабної війни в житті Інни розпочалася нова професійна сторінка, яку вона воліла б ніколи не починати.
Лікарня наша в тому напрямку ось, якщо так брати. Ну і от вони ось стріляли з цього, в основному з цієї місцевості по нас.
Жінка живе в Макарові, селищі, яке гатили з усіх боків на початку вторгнення, яке частково було в окупації. Попри все, Інна залишилася там, щоб рятувати життя.
двадцять восьмого у мене вже були перші поранені. Я вже забирала перших поранених із Ситняків.
Вночі того ж дня надійшла інформація про поранену цивільну жінку в тих же Ситняках. На той час село вже було в окупації. Інна вимолила дозвіл на виїзд. Виїхала, не дочекавшись перевірки розвідки. Уже в дорозі жінка вигадала легенду на випадок, якщо її та водія схоплять окупанти.
Так кажу, якщо вдруг що, кажу, ти мій чоловік, я твоя дружина, а ми по цивільному діті були. Познайомилися, я працювала в ВІЛ-диспансері, так як я медична сестра заразилася ВІЛом десь там колись, і тебе там, кажу, зустріла, познайомилися, ми одружилися. Просто наслухалася у Бородянці, як з жінками поводились, кажу, якщо вдруг що, кажу, буду домагатися, скажу, та, пожалуйста, нагорожу вас, швидше здохнете. І тут ми їдемо, і тут стоїть їхня дійсно техніка.
Легенда не знадобилася, росіяни їх не зупинили. Але згодом довелося вигадувати нову легенду. Адже замість пораненої жінки медсестра знайшла пораненого військового.
Ну, думаю, зараз будемо їхати назад. По-любому вже розвише, ну, шевеляться.
Думаю, блін, як мені того це є військового? Якусь там, коротше, хустку, якусь куфайку. Зробили з нього бабульку. Кажу, так, кажу, ти бабулька, кажу, після інсульта не балакаєш, мову потягло, руку потягло, лежиш на боку і взагалі не шевелишся. Забрала військовий його і паспорт. Ну, я ховала його, думаю, куди його заховати. Відгорнула, довбала, у нас там ковролін був в нашій машині, довбала той ковролін, запихнула туди, якось обратно прикліпала, так, щоб його видно не було, що воно довбувалося. Коротше, слава Богу, не тормознули.
Інна лишилася єдиним медпрацівником в лікарні. У помічниках була тьотя Галя, медсестра на пенсії, та тьотя Люба, масажистка з медичною освітою. Крім рук, катастрофічно не вистачало ліків.
Я не пам'ятаю, якого це числа було. Мені передають по рації, щоб підготувалася, що типу, везуть російського пораненого. Бажання допомагати не було. Тим паче, що в мене дуже-дуже було мало медикаментів. А я відкриваю цю ампулу, а в мене сльози просто градом катяться. Вони, я не хочу, ну, вони самі по собі просто от ідуть, бо я розумію, що це чиєсь життя.
Того росіянина врешті обміняли на наших хлопців. А питання медикаментів вирішили польські волонтери. Вони були шоковані професійною кмітливістю Інни.
У мене джгути були просто резинова камера, колеса, колеса від велосипедної шини порізані. Вони показали, як то, каже, як то ними працюєте. Я їм ще показала на відео, мені зняли, щоб у себе показувати, що як настільки можна таке придумати. Вони там по-своєму навіть матюкалися.
Після гарячих подій у Макарові Інна планувала і далі працювати медиком на фронті. Вже збирала речі на Бахмут, але в її зухвалі плани втрутилася сама доля. Жінка завагітніла, чекає на дівчинку. До речі, два дні тому Інна та її чоловік Юрій святкували першу річницю весілля. Вони разом уже сімнадцять років. Але омріяне «так» Юрій почув лише минулого року. Довго вагалася його козочка. Коза – це дитяче прізвисько та позивний Інни.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.